Командире, дозвольте звернутись. Ну що там в тебе? Тож йдемо в Чорнобиль, в зону відчуження, а? Так. Але ж там радіація, і довго не можна там бути. Козаче, ти чим слухав, коли отримував завдання? Ми йдемо зібрати розвіддані, там щось коїться навколо старої фабрики. З'ясуємо, хто там і що там робить, і одразу повертаємось на базу. Радіація там незначна, але на випадок маємо захисні костюми та лічильник Гейгера. Ще питання? Так, ще було сказано, що хтось копає ями в рудому лісі, але нащо? Не знаю, але здається, що всі відповіді ми знайдемо на фабриці. Коротше, слухайте анекдот. О боже, тільки не це. Не псуй настрій, а? Та ні, цього разу смішний, отвічаю. Дзвонить якось товариш товаришу і каже: говорити можеш? Так, з 3 років. <laughs> Ха-ха-ха-ха. Що, ні? А бува таке, що ти не можеш згадати слово, і це тебе капець як бісить. Ось, наприклад, як називається той звір, що краде свійську птицю, але його ніхто ніколи не бачив. Хлопці, а ви ким були до війни? Я був медбратом та хотів піти вчитись на лікаря. А я в сезон був рятувальником на пляжі. Класна робота. А я мерчендайзером працював. Ну, це... Добре, йдемо. Командире, а ви ким були до війни? Я, на відміну від вас, завжди був військовим. Саме тому у нього відсутнє почуття гумору. А почуття гумору в мене немає, тому що при народженні я міг обрати тільки один талант – або хорошу пам'ять, або гідний чоловічий орган. І що ви обрали? Я не пам'ятаю. <laughs> Ну що ж, норм команда вийшла. Окуліст, аквалангіст і ще й той. Мерчендайзер. Хай Господь милує.
Трохи далі має бути пожежний вихід. Командира, лічильник співає не на жарт. Всім вдягнути захисні костюми та й подивимось, що там всередині. Щось це не схоже на іграшкову фабрику. Хлопці, ви гляньте сюди. Нацист. Нацист. Да-да Донбасс. 8 лет. Зачем бомбили Бомбас? Нацисты.
8 лет.
Нацисти.
8 лет.
Висококласна лабораторія. Так, і досліди тут проводять не на пухнастих зайчиках. Добре, збираємо докази і валимо звідси. Думаю, нам тут не будуть раді. Лаба крутіше, ніж у Гейзенберга, а охорони немає. Ми в центрі Чорнобилю, охорона тут і не потрібна, а персонал вже знає, що ми тут. Збираємо докази і гайди звідси. Мені от цікаво, як це з людини можна зробити зомбі? Це що таке? Це, здається, відповідь на твоє питання.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прям в тысы.
Это не наш метод.
Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren!
Если бы Россия вела себя как эти нацисты и бомбила бы мирные города, я бы сейчас здесь не сидела.
Собрались показать, что мы поддерживаем полностью решение Верховного Главнокомандующего.
С Донецкой Народной Республикой и Луганской Народной Республикой. Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Чоловіче, ти як? Нацисти. Та ми не нацисти, ми українці. Ти як? Цілий? Господи, люди, що з вами? Вони вже не люди, це довбані зомбі. Він мене укусив! Щось мені підказує, що зараз буде весело. Ти диви, капітан очевидність. Це що за Голлівуд? Не звертайте уваги, рухаємося на вихід.
Блок НАТО разрастается, словно раковая опухоль.
Моя голова просто розривається.
Разинул пасть на Грузию и уже на Украину.
Давай, друже, йдемо. Бігом, бігом, бігом!
Сдавайтесь, все ваши грехи вымерзнут в наших гулагах, и вы вернетесь чистенькими в наш русский мир, который переплавит все.
В кругову. От бляха. Бігом, бігом, бігом! За мною, швидко. Марчику, тримайся. Евакуація вже їде.
Як же називається той звір? Чупакабра, пам'ятаєш? Краде птицю, його ніхто ніколи не бачив. Дякую, друже, аж легше стало. Ти що, помирати зібрався? За нами вже їдуть. 8 років. Що? 8 лет. У нас нема часу, він перетворюється. Встигнемо, машина вже на підході. 8 лет.